Вітаю, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Я тут із ще одним посланням від Господа. І я збираюся зачитати це так, як Господь дав мені. Я швидко помолюся над цим. Багато людей вже давно просять мене про це. І я просто відчуваю, що це був правильний час, щоб Господь заговорив про це. Я просто хочу подякувати Тобі, дорогий Господи і Спасителю Ісусе Христе, за все, що Ти зробив для мене в моєму житті. Дякую Тобі за всю роботу, яка ведеться на цьому каналі. Я дякую Тобі, що ці слова лунають і впливають на людей. І вони будуть вражені Твоїми словами, Господи, до глибини серця. В ім'я Ісуса я дякую Тобі. Амінь. Я також молюся, щоб Господь, ворог, не вирвав цього слова ні в кого. З цього каналу, із сердець і розумів тих, хто слухає. Але я молюся, щоб кожен був благословенний цим і щоб це зміцнювало. Не лише тіло, але й воно дасть дари, їжу та засоби для існування тим, хто голодний і спраглий. В ім'я Ісуса. Амінь. Отже, це слово. Це було насправді захоплююче та цікаво, бо я точно знаю, що Господь промовляв до мене про це вже досить давно. Але я щиро намагався пояснити деяким людям, як саме все це працює. І відчуття, ви знаєте, почути голос від самого Господа – це те, що справді потребує чимало часу. Це вимагає глибоких особистих стосунків, певної духовної зрілості. Це обов'язково вимагає розсудливості та, понад усе інше, щирої і непохитної віри. Тобі потрібно вірити, що Господь робить певні речі у твоєму житті, і ким ти є в тілі, і таке інше. Отже, без зайвих слів я просто піду готуватися до цього. І наприкінці мені буде що сказати. Тож, якщо ви хочете додивитися до кінця, будь ласка, це було б чудово. Тож, коли я помолився з Господом, ось що Він мені сказав. Я насправді не сказав багато, я просто прийшов у молитві до Господа і знав, що Господь хоче поговорити про це. Тож я просто почав писати. І Господь почав, Він каже, я хочу звернутися до чогось. Моє творіння забуло.
Я вклав своє серце і душу у моє творіння, і я вдихнув у неї життя. Я доклав багато зусиль на землі. І я присвятив багато свого часу створенню Всесвіту для своїх дітей, про що говорив Отець. Я віддав усе себе, щоб показати вам, що я з вами. Кожна деталь, кожна мить жесту – це те, що я люблю вас, що я з вами і що я говорю до вас. Ось що я хочу, щоб моє творіння знало, я завжди говорю до вас. Коли ви розчаровані, Ем, вибачте, дозвольте мені почати це спочатку. Тож, коли ви завершите це життя і станете переді мною, ви побачите своє життя як фільм. Ви побачите кожну деталь з різних точок зору, і ви зрозумієте, що я говорив до вас, і ви усвідомите це. Тож зараз я кажу вам, як чути мене і як розпізнати голос, який не є моїм. Щоб по-справжньому зрозуміти це, ви повинні мати стосунки зі мною. І я кажу вам, чим ближчі стосунки, тим краще ви чуєте мене. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть свої руки, всі ви грішники. Це Якова чотири, вірш вісім. Без стосунків зі мною ви не зможете відчути рух мого духа. Якщо ваше серце не узгоджене з моїм, то з чиїм серцем ви узгоджені? Якщо ви узгоджені з турботами цього світу, будьте певні, що ваша здатність чути мене буде дуже ускладнена. Хоча я і говорю до вас, мене заглушують. О, як це сумно для мене. Але, незважаючи на це, я продовжую намагатися. Коли ваше серце узгоджене зі мною, ви починаєте розуміти рух мого духа, і ви впізнаєте мене, коли я говорю різними способами. Але я хочу звернутися до вас, говорячи прямо і відкрито. Моя улюблена дитино, я говорив до тебе з моменту твого народження. Я втішав тебе. Коли ти був хворий і не міг вимовити жодного слова, я говорив до тебе у твоєму дусі, і ти впізнавав мене. Скажіть мені, мої сини і дочки, чи пам'ятаєте ви конкретний час і дату, коли ви могли чути, як говорите самі з собою у своїй свідомості? Це цікаве питання. Тобто він говорить про те, щоб почути свій внутрішній голос, як тоді, коли ви розмовляєте самі з собою. Чи пам'ятаєте ви, коли це вперше почалося?
Отже, він каже, ну і що? Він продовжив. Я маю на увазі, чи справді ти можеш почути свій внутрішній монолог, як ти це називаєш? Кажу вам правду, ви не можете цього згадати, бо я і ви завжди спілкувалися саме так. І ви навіть не уявляєте, у чому різниця. Тобто він каже, що ваш внутрішній голос, ви завжди його мали, наскільки пам'ятаєте. Ви не знаєте нічого іншого. Тож іноді ви асоціюєте це просто зі своїм власним голосом, або це ваші власні думки. Гаразд. Отже, він намагається щось вам сказати. Господь продовжив, я говорю з тобою в дусі від самого початку, і я не змінююся. Мої голуби, тепер, коли ви це знаєте, ви повинні запитати себе, чи ваше серце узгоджене з моїм. Тоді ви зможете розрізняти мій голос, свій голос і голос ворога. Чому так, мої ягнята, що коли ви вперше чуєте свій голос на записі, ви кажете собі, це не схоже на мене, хоча всі інші впізнають цей голос як ваш. Гаразд, я зупинюсь тут на хвилинку. Це дуже цікава річ, яку він сказав, бо я сам собі таке казав і впевнений, що й ви собі таке казали, якщо коли-небудь чули свій голос на записі, наприклад, на відео, вперше. Одна з перших реакцій – це не схоже на мій голос. Цей голос звучить дивно. І Господь намагається налаштувати ваше мислення на цю ідею, це розуміння. Чому? Чому ви не впізнаєте свій власний голос, коли його чуєте? Всі інші його впізнають. У цьому багато сенсу. Отже, Господь продовжив. Він каже, чому ти не можеш? І він сказав, це тому, улюблений, що ти так звик до свого внутрішнього голосу. Ти настільки звик до свого внутрішнього голосу. Ти чув мій і свій власний голос усе своє життя. І твій земний голос здається важким для впізнання. Тож те, що він намагається тут сказати, це те, що коли ти вперше чуєш свій голос у записі, ти не можеш його впізнати, тому що ти чуєш себе через свої голосові зв'язки у своєму внутрішньому вусі, але ти також чуєш себе у своїй свідомості, коли говориш. І ти впізнаєш свій власний голос у своєму дусі більше, ніж свій фізичний голос. Тож Господь продовжив. Він продовжив. Він сказав, давайте поговоримо про те, як звучить ворог. Тож тоді я ніби втрутився і сказав, гаразд, так, Господи, я хочу поговорити про речі. Я сказав, давай поговоримо про речі, Як розмови, яких ворог ніколи з вами не матиме, тож це те, чого ворог вам ніколи не скаже. Гаразд, отже, де продовжив Господь, він сказав, отож він сказав, гаразд, сатана ніколи не скаже тобі відкрити Біблію і спілкуватися зі мною ніколи. Сатана ніколи не попросить тебе відкрити Біблію. Щоб мати стосунки з Богом або шукати відповіді у Бога, він не буде Біблію е-е. Ворог може спробувати обдурити тебе, даючи тобі вірші, щоб задовольнити твою, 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 твою жагу чи пристрасть, чи що б це не було. Він спробує обдурити тебе, щоб ти слухав це у своїй голові. Але якщо ти сам підеш у «ось чому ворог ніколи не скаже тобі звернутися до Біблії, до Писання самому і читати його самостійно». Тому що він знає, що ти будеш викритий Святим Духом або отримаєш істину. Ще одне, що він каже, він ніколи не скаже тобі, що любить тебе. Сатана ніколи не скаже тобі, що він тебе любить. Ніколи. Я просто цю частину я додаю від себе, але він буде говорити такі речі, що, знаєш, ти отримаєш нагороду. Знаєш, будуть такі речі, як, наприклад, ти побачиш нагороду за цю жадібність, чи за це, знаєш, піднесення себе і подібне. Ти побачиш нагороду за це, але саме так він тебе обманює. Він не буде, Господь, продовжуй. Він каже, що не буде заохочувати тебе робити правильні речі. Він завжди знаходить недоліки в інших і не дозволяє тобі усвідомити свої власні помилки аж до певного моменту. Я зараз про це розповім докладніше. Тобто він завжди показує тобі недоліки інших. Він каже тобі, що ти недостатньо хороший або що ти негідний, так? А потім, з іншого боку, він починає говорити тобі, що ти кращий за інших людей і починає тебе звеличувати. Тож він дає тобі таке самовпевнене ставлення, ніби ти кращий за цю людину чи за цього іншого християнина тут. Але з іншого боку він каже, що ти жахливий, ти недостатньо хороший, ти негідний Божої любові. Тому тобі потрібно розпізнавати ці ознаки у своєму житті та те, як він говорить. І Господь продовжив. Він сказав, будь обережний з тим, що ти чуєш у своїй голові. Якщо це щось негативне або зневажливе, або просто зневажливе, візьми це під контроль і вижени в моє ім'я. Дияволи намагатимуться спіймати тебе на хитромудрих словах. Тож звертай увагу і на це. Господь завжди говорить просто і по суті.
Мої дорогоцінні голуби, розпізнавайте ці слова, що приходять у вашу свідомість, і запитуйте себе, який буде результат цих дій, якщо я вчиню згідно з цими думками? Який плід це принесе? Чи сприяє це люблячій взаємодії? Чи підносить це і чи має позитивний результат? Чи займаєшся ти моїми справами з цими думками? Якщо ні, тоді запитай мене, Господи, чи цього ти від мене хочеш? Я відповім тобі, і ти можеш бути впевнений, що моя відповідь дасть тобі відчуття миру й упевненості, що ти на правильному шляху. Якщо ти слухаєш ворога, ти відчуєш неспокій у своєму дусі. Мої наречені, я докоряю і виправляю вас дуже ніжно, але роблю це прямо, бо люблю вас. Я ніколи не засуджую вас. Він продовжив, каже, я дисципліную тих, кого люблю. Приклад того, як я розмовляю з вами. Я даю вам оригінальну думку, яка з'являється зовсім нізвідки. Тож у вас може бути складне рішення щодо того, що робити, або вам потрібно подолати проблему, яку ви зовсім не знаєте, як вирішити. І саме тоді я приходжу з рішенням, а потім ти кажеш, мені щось спало на думку, або у мене з'явилася божевільна ідея. А як ти думаєш, хто це туди поклав? Моя дитино, ось чому твої стосунки зі мною такі важливі. Якщо ти узгоджений зі мною, тоді ти впізнаєш мій голос і мій дух, що діє в тобі, і ти будеш діяти згідно з моєю волею. Якщо ні, тоді наступний голос, який скаже тобі бути егоїстичним, осудливим і негативним, ось що візьме гору. Мій улюблений, я закликаю тебе зараз практикувати записування того, що я кажу у твоїй свідомості. Попроси в мене благодаті для кращого розпізнавання, і я дам її тобі. Багато з вас запитують, чи говорю я до вас, і на це я відповідаю вам. Чи маєш ти віру, як гірчичне зерно? Вірте, мої наречені, вірте. Ігноруйте скептиків. А яке тобі до цього діло? Ти йди за мною. І на цьому його послання закінчилося. Тож я сподіваюся, що це проллє світло для тих, хто запитував себе, як Господь говорить до мене. І це не єдиний спосіб, яким Господь буде говорити до вас. Але Він, Він говорить конкретно про те, як Він звертається до вас у вашій свідомості безпосередньо. М, бо я маю на увазі, що існує багато способів, якими Він говорить до нас, дуже багато способів. Музика, мистецтво, М, інші люди, М.
Знаєте, навіть речі у світі, як от розваги. Іноді він говорить до людей через розваги, фільми, телебачення, іноді він звертається до людей М через знаки, просто як знаки зовні у світі, плакати, номери, номерні знаки, просто різні речі. І це все різні способи, якими Господь може говорити до вас. Але в цьому конкретному випадку йдеться про те, як Він говорить безпосередньо у ваш розум, у вашу душу і у ваше серце. І ми всі знаємо, що маємо це відчуття. Коли ми ведемо розмови наодинці, у машині, в душі, самі з собою, коли читаємо Писання, ці думки з'являються у вашій голові. Вам потрібно намагатися усвідомлювати ці думки та рух духа, аналізувати це і розпізнавати, що, ймовірно, це не ваша власна думка. Я хочу віддати славу Богові, я хочу віддати славу Ісусу і за свої власні думки також. Тож, робіть те, що Він каже, практикуйте це і подивіться, як це спрацює для вас. Гарантую, ви побачите все в іншому світлі. Я це гарантую. Але дякую, що дивилися. Я щиро ціную, що ви заходите сюди і є частиною цього скромного каналу. Я хочу подякувати вам за вашу підтримку. У нас багато планів, ми намагаємося поширювати послання різними мовами, тож уся ваша підтримка дійсно дуже нам допомагає. І ми просимо, якщо ви відчуваєте, що це вам допомогло, і якщо ви відчуваєте, що Господь говорить до вас у вашому дусі, поставте вподобайку та підпишіться, будь ласка, зробіть це, бо це допомагає поширювати послання через YouTube та інші платформи. Поширюйте це. Як я вже казав раніше, вам не потрібен мій дозвіл, щоб використовувати цей контент. Вам не потрібен мій дозвіл, щоб ділитися цим. Просто беріть і поширюйте. Вам не потрібен мій дозвіл. Це не для мене. Це не моє, знаєте, це не має авторських прав. Це Боже Слово. Це Господь говорить. Тому Він хоче, щоб ви поширювали це. Вам не потрібно про це турбуватися. Тож дякую вам. І якщо ви відчуваєте поклик допомогти на Discord, або якщо хочете приєднатися до Discord, або якщо вам здається, що, можливо, Господь закликає вас стати частиною служіння, допомогти нам, можливо, у вас є певна сильна сторона, можливо, у вас є особливий дар від Господа. Ми шукаємо можливості розширюватися. О, і, будь ласка, є опитування в розділі спільноти на Ютубі. Будь ласка, перейдіть на це опитування і... Марк, де саме ви зараз мешкаєте? Якщо вам було б цікаво побачити мене та ще кількох із нас у прямому ефірі, обов'язково напишіть нам про це. Бо насправді Наприклад, подія, прямий ефір зі мною, будь ласка, скажіть мені, де ви живете. Тому що я спробую спрямувати це туди, де знаходиться більшість людей, щоб вони мали найбільший вплив. І ми також проситимемо Господа спрямувати нас туди, куди Він хоче, щоб ми йшли, але це б нам дуже допомогло. І так, будь ласка, зробіть це, якщо ви відчуваєте спонукання це зробити. Щиро дякую, благослови вас Бог, і побачимося у наступному відео. Шалом.